Коли ви збираєтесь на вулицю без собаки, але собака вже готова йти з вами, вона хоче, подивіться, він сидить біля порігу для того, щоб я його беру, не беру. Тобто він нервує, він питає. Да, оце, що він сидить, він питає, ти мене береш, хазяїн, да, чи не береш? І якщо я його не беру, е, уходячи, я просто йому кажу е, ні, і все. Я не кажу йому місце, сидіти, лежати, ждать. Я просто кажу ні на його наміри піти зі мною. І все. І тоді, коли він зрозуміє це, що я не беру його, він просто піде і собі розслабиться. Ні. Дома. Зазвичай люди кажуть собаці: ой, скоро я прийду, ти мій хороший, будеш скучати, тьом-тьом-тьом-тьом, обіймашки, цілувашки. І в цей момент ми хвалимо собаку за цей її нервовий стан, що вона хоче з нами. І коли ми закриваємо двері після сюсюкання, собака починає далі продовжувати нервувати. Вити, гавкати, шкрябати двері, псувати речі, псувати ваші речі, квартиру, пісати, какати на ліжко, їсти свої фекалії, не їсти взагалі їжу і не пити воду. Це все види стресу. Більше того, якщо ви кажете чекати, сидіти, лежати місце, ці команди створюють все одно похвалу за цей її стан. Чому? Тому що сидіти, лежати місце – це ті речі, де ви зазвичай давали смаколик або хвалили, або собака отримувала там задоволення. Тому, женучи собаку командою сидіти, лежати місце, або якісь смаколики залишаєте, все це є похвала за її нервовий стан, коли вона вас супроводжувала. От і все. Тому, будь ласка, не мучайте собак, не робіть цього. У випадку, якщо ваша собака погано залишається вдома, ця техніка допоможе всього на десять-двадцять відсотків. Але корінь проблеми зовсім інший. Корінь проблеми полягає в тому, що люди хвалять і прив'язують собаку до себе кожного разу, коли собака того потребує. Звичайно, ми можемо гладити, ми можемо гратися з собакою, ми можемо спати, сюсюкатись, але зазвичай це повинно відбуватися саме коли вона е, не нагла і коли ми запрошуємо її до себе в нейтральному, спокійному, класному, незалежному стані. А ми, люди, зазвичай хвалимо і гладимо собаку, коли вона стрибає на нас, гавкає на нас, е, лізе постійно до нас, прям е, носом тикається, ходить по п'ятам прям дуже настирно. За всі ці речі ми або мовчимо, що є також дозвіл того, що вона робить, або хвалимо, сюсюкаємо, гладимо, розмовляємо і торкаємось її. І якщо вам не байдуже здоров'я собаки, якщо ви любите свою собаку, ви повинні це прийняти і починати працювати для того, щоб собака не стресувала вдома одна. Тому працюйте з особистими кордонами, починайте це робити саме, коли собака нагло порушує ваші кордони, ставить лапи, кусає, гавкає, ричить.
Всі ці речі починайте просто чотири-п'ять днів е- робити зауваження, щоб вона не робила цього. Після чотирьох-п'яти днів ви можете робити собаці зауваження, коли вона зі своєї ініціативи починає ненагло порушувати, постійно лежить на вас, біля вас торкаючись, тикається мордочкою, приносить іграшку, постійно потребує уваги у цієї залежності. За це теж починаєте робити зауваження через чотири-п'ять днів. І ще так п'ять днів робити зауваження. Побачите, друзі, через десять днів ваша собака вже буде менше ходити за вами, менше просити уваги. Е, значить, вона буде спокійнішою, вона буде більше спати, відпочивати, буде нейтральною, незалежною. Це те, що нам треба, коли нас нема вдома. І тобто навчіть собаку бути в присутності з вами дуже спокійною, нейтральною, в основному сімдесят-вісімдесят відсотків відпочиваючою. І якщо ви це зробите, то собака як з вами, так і без вас так само буде себе вести. Але подивіться, що відбувається, коли ми вдома. Собака постійно потребує уваги, носить іграшки, гавкає на дзвінок, лізе на нас, просить їжу, постійно якісь активності. І ми ще й додаємо цих активностей. Сидіти, лежати, перевернись, соромно, молодець, кидання іграшок, перетягування. Всі ці речі треба зменшувати для того, щоб собака була спокійною. Подивіться на дворових собак. Це вам приклад. У дворових собак є смаколики, сидіти, лежати поруч. Е, вау, молодець! Іграшки, кидання, перетягування. Е, всього цього нема. Вони просто живуть в небезпеці на вулиці. Вони кожен день отримують цю небезпеку, розуміють, як на неї реагувати, і дуже спокійні. Чому? Тому що в них немає цієї дурні, що є у наших тварин, у наших собак. Звичайно, можна гратися, можна спати з собакою, можна цілуватися, обіймати. Все це я не забороняю, це все можна, але зазвичай, якщо у вас куча проблем з собакою, особливо агресія по відношенню до вас, треба спочатку виправити всі ці проблеми, да? За місяць, два-три, а потім ми можемо більше давати слабкостей, сюсюкання, іграшок, навіть команди сидіти, лежати, молодець. Розумієте, в чому різниця? Коли треба це давати? Але е, конкуренція з приводу перетягувати іграшки або дозволяти кусати, ставити лапи на вас, всі ці речі треба забороняти завжди, навіть коли собака дуже радісно. Ну, звичайно, є випадки, коли собака ставить лапи, проситься на вас на руки, коли їй загрожує небезпека. Це да. Але в основному, навіть коли вона рада і м'яко це робить, ми повинні забороняти, бо всі ці речі вона може також робити не тільки на нас, а й на інших дітях, людях, гостях. А це вже не дуже приємно і дискомфортно, і навіть небезпечно для, для дітей і інших учасників соціуму. Тому задумайтесь.